Поруч одеського ринку «Привоз» працює спецпідрозділ «Альфа». Людина на асфальті – громадський діяч Дмитро Задорожний. Його підозрюють у хабарі в 3000 доларів.
Чиновники, які мали боротися з корупцією, створили незаконну схему власного збагачення через нереагування на порушення законодавства.
Як повідомляють в СБУ, Задорожний разом з колегами створив цілу схему, схожу на рекет. Громадські діячі відшуковували бізнес, що нібито працює з порушеннями. Комерсанту пропонували вибір – або відкупитися, або мати неприємності із законом.
Приблизительно год назад меня остановили якобы активисты вот во главе с Задорожным и сказали мне, если я не хочу проблем с налоговой, с полицией, с пограничниками, там, с СБУ, то я им должен платить по 1000 долларов в месяц.
Задорожний керує відділом Комітету правового захисту. В Одесі всеукраїнська організація базується просто в будівлі обладміністрації. У комітеті працюють екс-правоохоронці. За спонсорські гроші вони начебто борються зі злочинністю, контрабандною, незаконним будівництвом та корупцією.
Получая различную информацию от граждан Украины о каких-то правонарушениях, мы ее в официальном порядке вручаем правоохранным органам. И наши запросы мы обязательно сопровождаем своим вниманием. Пытаемся предотвратить какие-то коррупционные схемы.
Зараз Дмитро Задорожний перебуває під вартою. Приморський суд заарештував його на 2 місяці. Заставу Феміда призначила відносно невелику – 110 тисяч гривень. В СБУ тим часом шукають спільників так званого антикорупціонера. Одного з них вже затримали. Колега Задорожного також працював в комітеті правового захисту.